Хто замовив вбивство Каті Гандзюк? Після смерті херсонської активістки десятки громадських правозахисних організацій по всій країні активізували кампанію з вимогою знайти і покарати замовника нападу на активістку. У зверненні на захист громадянського суспільства вони вимагають відправити у відставку не лише керівництво херсонської поліції, а й керівництво Генпрокуратури і М В С, які за майже дев'яносто шість днів розслідування після нападу, поки Катерина була жива, так і не назвали ім'я замовника.
Перші речі, які треба зробити, звільнення Луценка і Авакова, тому що ці люди не безпосередньо відповідальні за провал правоохоронної реформи. Це вимога правоохоронної реформи, це вимога Євромайдану. Вона не виконана, вона провалена, вона абсолютно знівельована як ідея. Перші кроки, які треба зробити, це звільнити цих осіб. Вони мають понести публічну відповідальність і бажано, щоб вони понесли відповідальність перед законом.
Віталій Устименко відомий в Одесі своєю жорсткою критикою на адресу мера Труханова та його бізнес-партнерів. На нього самого кілька разів скоювали замахи. Останнього разу влітку з ножем. Усі ці випадки не розслідувані. Не розслідувані до кінця і інші напади. Загалом на понад п'ятдесят активістів за останні два роки. Сергій Стерненко, який, зокрема, теж боровся проти одеських чиновників-корупціонерів, пережив три напади. Він вважає, що через чотири роки після Євромайдану громадські активісти знаходяться в такій же небезпеці, як і за часів екс-президента Януковича.
Поліція не просто не розслідує резонансні злочини, фактично покриванням замовників, організаторів, виконавців, вона стає причетними до цих злочинів і є серйозні підстави вважати, що до ряду резонансних злочинів співробітники поліції могли бути також причетні як співорганізатори.
Активістів жорстоко б'ють, трощать їхнє майно, обливають кислотою, як Катю Гандзюк, вбивають. Просто посеред білого дня. Лише від початку цього року в Україні було скоєно три резонансні вбивства активістів. Чим далі від Києва, тим більше відчутна бездіяльність правоохоронних органів, вважає член Харківського антикорупційного центру Дмитро Булах. Його громадська організація займається, зокрема, боротьбою з розкраданням землі у місті.
У мене були напади, на мого колеги були напади, були вже, на жаль, вбивства в області. Ситуація в районах області взагалі достатньо критична, тому що там фактично феодалізм, і родини правлять, якби займають структури виконавчої, судової, правоохоронної сфери. І там дуже важко працювати звичайним людям, які просто Не байдужі до ситуації в країні або своєму місту, містечку.
Смерть Катерини Гандзюк шокувала її колег з громадського сектора. Але ні Дмитро, ні інші активісти, які приїхали попрощатися з Гандзюк, зупинятися не збираються. Кажуть, у небезпеці не лише громадські діячі, а й пересічні громадяни, яким держава наразі не може гарантувати елементарного захисту, а також покарання за злочини. Тому активісти проводять своє незалежне розслідування щодо замовників вбивства Гандзюк.